Українські експерти так само вважають, що це був умисний злочин, це була атака на пасажирський літак, і його при заході на посадку під час приземлення обстріляли з зенітно-ракетного комплексу «Панцир». При цьому, як зазначають українські експерти з Defense Express, оператори комплексу, оператор комплексу перевів його в режим отримання... Не так, значить, оператор комплексу перевів його в автоматичний режим. Причому він це зробив по вказівці свого командування, яке точно знало, що в повітряному просторі знаходиться цивільний літак. І ну, автомат спрацював, і вони навіть в Defense Express проводять паралель, що це аналогічна історія, страшна і безглузда по своїй жорстокості, те, що сталося в Ірані. Пам'ятаєте, перед війною збили в 20-му році, перед великою війною, Боїнг 737 української авіакомпанії МАУ.